Діпсі, а ти можеш мені, будь ласка, написати якийсь розказ про космос?
Ні, вибач, але такими дурницями я займатися не буду. Давай я краще тобі покажу, як це можна зробити за допомогою штучного інтелекту. Але для цього ти повинен поставити лайк і підписатися на мене, щоб не пропускати інші відео про штучний інтелект.
Та добре, добре, я підпишусь, я поставлю лайк, але, будь ласка, покажи мені, як це зробити можна.
Google, пишемо Chat GPT. Заходимо на першу ссылку, Try Chat GPT. І тепер ми попадаємо на головну сторіночку. Ми заходимо увійти, якщо є вже аккаунт був, і зареєструватися, якщо нема. Я заходжу через Google, а ви можете через іншу програму заходити. Тепер ми можемо написати спокійно, напиши розказ про космос. І тепер він нам пише його, а я його закріплю в описі. Так що всі підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ось отак можна легко розказ получати якийсь.